Я хотів зробити невеликий відеоогляд стабілізатора 12 кВт фірми Stabex. Був куплений тепловий насос фірми Reimer 18 моделі 220 вольт. І, ну, все від фірми Reimer, і там ж на фірмі мені підібрали, ну, стабілізатор фірми Stabex на 12 кВт сімісторного типу. Ну, був встановлений, все, вже довгий час він працює, і я ним задоволений. Задоволений, він працює хорошо. Можна було вибрати щось з дешевшого типу, там релейні або сервомоторні, але вони не настільки якісно працюють, як сімісторного типу. То я, наприклад, всім рекомендую, у кого ставиться така дорога апаратура, як теплові насоси, холодильники, ще щось, вибирати хорошого типу стабілізаторів, наприклад, сімісторного типу, щоб не було ніяких проблем з дорогою апаратурою. Ну, от так то бачите. От працює тепловий насос і працює стабілізатор Stabex. Зараз, бачите, вимикають, вмикають світло, то було таке, що вмикали, то було в сіті 134 вольта, то він справлявся хорошо. Хорошо. І я ним задоволений, і все працює хорошо, бачите. Так що я порекомендую всім такого типу стабілізатор.